У лісі завжди тихо, але якщо добре прислухатись, можна почути чиюсь пісню. Саме так усе і почалося. Лісова пісня за дві хвилини. Історія про любов, яка не зникає. Вона – Мавка, дівчина ліс, не ходить до школи, не читає пораду трец, але знає головне – як любити щиро. Її серце – це ріка, її дотик – вітер, а її слово ніжне й справжнє, як весна. Він – Лукаш, сільський хлопець із сопілкою, із душею, що тонко чує світ, із руками, що вміють і косити, і грати, із мамою, яка завжди має думку, і не лише щодо музики. Вони зустрілись, і світ став трохи іншим, без обіцянок, без запитань, просто погляди, слово, мелодія. Їхнє кохання, як дихання лісу, тихе, глибоке, невидиме, але живе. Та людський світ складний, іноді любов не витримує того, що так треба, а ще пиріжків килини і маминої турботи. Лукаш розгубився не тому, що не любив, а тому, що був людиною. Мавка не дорікає, вона не мститься, вона відходить, наче вечірній туман, стає вербою, бо іноді легше мовчати вітром, ніж пояснювати словами. Але навіть після тиші, навіть після часу кохання не зникло. І коли Лукаш повернувся, вже інший, але щирий, вона з'явилася знову, не як минуле, а як спокій, як пам'ять, яка гріє. Мораль. Справжня любов не кричить, вона мовчить, але живе, довше за біль, довше за забуття. А якщо хочеш, щоб історії говорили тихо, але залишалися надовго, підписуйся на оповідача, бо деякі пісні звучать навіть крізь мовчання.